Всім привіт! Вже кінець осені, часто тумани, часто моросить дощ та інколи перемінюється на сніг, як от зараз. І мені дуже подобається гуляти по такій погоді. Не тільки гуляти, а й розгадувати різні загадки мого старовинного міста. Про моє місто є багато легенд, які начебто всі чули, але ніколи не бачили. Як от, наприклад, печери під Святодухівським собором або панська дубова роща. Я часто читала в книжках про панські дубові рощі, але ніяк не змогла збагнути, де вони можуть бути. Як ви помітили, мені подобається історія, але не така, як в школі. Мені подобається розгадувати загадки нашого міста. І ось я нещодавно знайшла таку інформацію, як на початку другої чверті 19 століття на околиці міста Ромни поручиком Лукашевичем був закладений гай з насаджень липи та дуба. Дубовий гай в основному, що примикає до вулиці Щучки. І тут наше коло пошуків звужується до Монастирської вулиці. Це минула вулиця Щучки. Але далі цікавіше. В середині 19 століття гай Лукашевича успадкував Іван Петрович, а потім його син Андрій Іванович Вашкевич. Останній займався благодійництвом. Заповів всі свої землі, крім родового будинку, нині вулиця Щучки, 55, в подарунок місту. На земельній ділянці поряд з будинком заповів побудувати навчальний заклад, де пізніше було побудовано приміщення школи-інтернат. Так ось, знайдемо будинок Монастирської, 55, знайдемо і дубовий гай. Вирушаємо на пошуки. До Монастирської ведуть справжні стародавні бруківки. Їм не менше 300 років. Навіть можна зустріти ось такі ось споруди. Я навіть не сподівалася, що в Ромнах таке збереглося. А муровані стіни всі із ось такого старого кирпича. Таке будівництво, мабуть, коштувало дуже дорого. А ось тут, в цементній кладці, зустрічається час. Але ми йдемо далі на пошуки. По незрозумілим причинам в СССР раніше бруківку ховали під асфальт.
Ось, до речі, будівля семінарії, де навчався письменник Копельгородський. До речі, приятель самого Петлюри. Ну, а ми шукаємо Монастирську 55. До вулиці Монастирської примикають дороги, вкритою стародавньою брусчаткою. А ось і навчальний заклад, який був побудований за наказом Вашкевича. Зараз це інтернат, який носить ім'я Деревської. Ця жінка після Другої світової війни усиновила дуже багато сиріт. Це мати героїня. Деревська заслуговує на окрему розповідь про себе, яку я неодмінно зроблю. А ось і самий центр дубового гаю Вашкевича. І це дійсно колись була окраїна міста. Що стало з гаєм? А з гаєм сталося те, що Українську Народну Республіку захватили комуністи. Після захвату УНР комуністами парк Вашкевича був спиляний. Комуністи попиляли дуби, щоб закласти парк на честь комсомольців. Але, як завжди, у комуністів вистачає сил тільки на те, щоб зруйнувати. І пам'ятник комсомольцям має тепер ось такий вигляд. Ну що, в історичному плані все справедливо. Зараз Ромни намагаються відновити цю паркову зону. Насаджено багато молодих дерев. Про це свідчить і табличка.
І все ж таки деякі дуби Вашкевича збереглися. Зараз я вам їх покажу. А ось і залишки дубового гаю Вашкевича. Їх тут налічується не менше 5 штук. На мій погляд, їх треба заповісти, щоб їх не знищили. Ось така ось історія вийшла. Адже цим дубам під 200 років, і їх залишилось зовсім небагато. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожів та експериментів.